Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Віталію, доброго дня.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Е, яка ситуація на зараз? Чи є просування окупантів? Е, наскільки вони просунулись і що на зараз вам відомо? Що ви можете сказати?
Е, ну, ситуація докорінно не змінна, як було гаряче на нашому напрямку, так і залишається. Обстріли не вщухають ні вдень, ні вночі. Е, чуємо стрілецькі бої на північ від міста, ну, також майже цілодобово. <coughs> Гатять з усього, що є в наявності, і ствольна артилерія, і реактивна, і міномети. Ну і, звичайно, авіація, без неї ніяк, авіабомбові удари. За минулу добу вісім відбулося по території громади. Що стосується просування, то поки що ніякої інформації немає. Наскільки мені відомо, то всі атаки, які ворог здійснював протягом цієї доби, всі відбиті і, ну, вроді як жодного успіху не мав. Ну і це, звичайно, що тішить, бо дуже багато вони в своїх пабліках розказують про ті чи інші успіхи. Ну, потім на перевірку з'ясовується, що, ну, зовсім, ну, майже все не так, як вони це преподносять. Е, і, ну, буквально там, не знаю, там, сьогодні читав пабліки, що вони вийшли на територію Авдіївського заводу, зайшли. Ну, така відверта брехня, що просто навіть ти видаєшся, для чого взагалі такі речі писати.
Угу. А скажіть, будь ласка, ось е, розповідають і пишуть про те, що у них, у окупантів, дуже силь, сильні реби, ці засоби радіоелектронної боротьби. І що вони начебто дуже впливають на наші дрони, що дрони не злітають, противник давить. Що вам відомо?
Звичайно, що реби у них дуже розвинуті взагалі в російській армії, але ж, ну, скажімо так, є і плюси, їх дрони так, також не літають, коли вони вмикають дрони. Сказати, що вони працюють цілодобово, постійно, ну, це, це, це неправда, бо <clears throat> є у нас здебільшого західні зразки озброєння, які саме такі реби і знешкоджують, коли вони, ну, саме в момент, коли вони працюють. Тому вони їх вмикають, так, вони в них є, є в достатній кількості, але ж вони не працюють цілодобово і постійно, бо зразу, ну, наші хлопці їх вражають. Тому є, не без того, але ж сказати, що вони там дуже там багато працюють, ну, я б не сказав би так.
Угу. І ще е, з приводу позицій е, е, ворогів. Е, тримають з флангів, для Зе Ес У може бути небезпечно просуватися, тому що можуть потрапити в пастку. Е, наші так робили е, під Бахмутом, зараз росіяни так роблять тут. І щось можуть потрапити в пастку, що їх просто замкнуть рашисти. Якої тактики тоді ми притримуємось? Ну і ще нюанс. Росіяни продовжують далі використовувати свої м'ясні штурми. Що ми робимо у відповідь? Як ми воюємо?
Ну, це, мабуть, питання більше до, скажімо так, до військових. Да? Я б не хотів би коментувати такі речі на загал. Ну, певні стабілізаційні дії хлопцями проводяться. А стосовно тактики, ну, від, відверто кажучи, дуже багато у нас уваги в ЗМІ до якихось реальних, там, знаєте, дій. Ну, не, не треба взагалі на загал це озвучувати. Хлопці працюють і відпрацьовують, і не треба їм заважати навіть в інформпросторі, бо е, треба розуміти, що ворог також все, все дивиться, все слідкує і кожне слово фільтрує. Тому краще про такі речі на загал не говорити.
Окей, можемо тоді поговорити про те, завдяки чому тримається Авдіївка.
Звичайно, це, ну, на мій погляд, титанічна витримка і зусилля хлопців цілодобово. Звичайно, що це підготовлені раніше позиції. Звичайно, що той, скажімо так, запал, да, з яким хлопці тримають. Ну і, звичайно, озброєння і Б К. То, що має підвозитися вчасно, підвозиться і, і скажімо так, в рази більш ефективніша робота і артилерії, і авіації, і в цілому там всіх сил і засобів.
Угу. А скажіть, будь ласка, там ще є цивільні? У нас зв'язок трошечки, так? Ага, є. Пане Віталію, чуєте, повторі, повторю ще раз, чи є цивільні ще там і скільки? І як вони виживають?
Звичайно, є станом на сьогодні на вечір тисяча п'ятсот вісімдесят вісім людей. Дуже багато ще залишається в місті, хоча потрошку і, і виїжджають. Ну, гуманітарна ситуація більш-менш нормальна, контрольована. Є резерви і продуктів харчування, гігієни, медицини, все, все це є в достатній кількості.
Це все привозять волонтери і військові і забезпечують цих цивільних?
Зараз волонтерів ми просимо не заїжджати в місто, бо є резерви, ми їх накопичили з майже з початку повномасштабної війни. Військових взагалі до цього ми не, скажімо так, не, ну, просимо навіть, щоб, ну, щоб ніхто з наших не просив військових допомагати, бо у них своїх справ дуже багато. Своїми силами справляємося, і поліція «Білий Янгол» допомагає, і представники військової адміністрації. Ну і волонтерів також просимо з початку цього загострення мінімізувати заїзд в місто, Знаєте, з минулого тижня взагалі Авдіївка в червоній зоні. Зараз є певна заборона на в'їзд медіа, преси в місто. Поки що заборони для в'їзду волонтерів немає, але ж в березні місяці, коли Авдіївка була також в результаті загострення в червоній зоні, то певний час була навіть заборона для в'їзду і волонтерів. Завози, на, на тому тижні завозили хліб два дні поспіль. Поки що в місті все є. Ситуація, скажімо так, не критична, тому ще раз прохання до волонтерів зайвий раз не їхати. Не треба.
Мається на увазі, ситуація не критична по е, цим всім продуктам, так і е, потребам.
Так. Є резерви в місті мінімум на два-два з половиною місяці, тому, звичайно, що люди хочуть допомогти, волонтери маю на увазі, хочуть доїхати десь адресно, бо за там майже два роки повномасштабної війни і починаючи з чотирнадцятого року декілька груп волонтерських, які в місто там з чотирнадцятого року приїжджали, є, скажімо так, певні локації, певні люди, яких вони особисто знають і особисто для, до них приїздять. А зараз, ну, це дуже небезпечно, дуже ризиковано, бо дорога, ну, постійно під обстрілами.
Пане Віталію, чому, а, і тому вони й не можуть виїхати, ці півтори тисячі людей?
Треба,
Чи чому? І де, як вони живуть, в яких умовах? І, ну, наскільки ми знаємо, що ми, і там от показуємо ці кадри, там місто буквально зруйноване і спалене.
ну, в тому числі і в зв'язку з складнощами про, по, по виїзду, безпекова складова, але ж здебільшого нема у людей бажання. Якщо є бажання, ми однозначно вивозимо людей, знаходимо там, ну, намагаємося мінімізувати всі ризики з точки зору там безпекової складової, але ж не дуже активно люди виїжджають. Більшість з них живуть в підвалах багатоповерхових будинків, в підвалах своїх приватних осель. Ну, от просто люди не хочуть їхати і все.
Дітей немає, дітей вивезли.
Так, дітей в місті немає.
А це люди живуть там е, переважно якого віку? Пенсійного чи молодші є?
Більшість, звичайно, це шістдесят п'ять плюс, відсотків шістдесят, може навіть трохи більше. Звичайно, що є і молоді люди, і двадцять плюс, і тридцять плюс, але їх небагато. Більшість все-таки люди похилого віку.
Чоловіки, жінки?
Та всі є, і жінки, і чоловіки. Дивлячись на евакуацію останнім часом, бачимо, що, ну, скажімо так, приблизно там на, наполовину людей на евакуації, жінок, і чоловіків. Є, звичайно, що і навіть пишуть дехто, а чи не виписуєте ви повістки зразу там при евакуації чоловікам там призовного віку. Звичайно, що такої дурні немає. Наша задача зберегти життя людей. Все, все решта, там, мобілізація, це, це вже не наше питання.
Ясно, зрозуміло. Дякую вам за це включення. Дякую, що розповіли нам ситуацію, яка зараз в Авдіївці. Ми говорили з Віталієм Барабашем, це керівник Авдіївської міської військової адміністрації.